На площі перед енергетичним коледжем відбулося святкування з нагоди Дня Європи в Україні. Сотні студентів та мешканців міста отримали можливість поринути в атмосферу свята. Ось як прокоментували студенти своє прагнення бути європейцями.
Європа приваблює молодих людей тим, що там, ну, рівень життя насамперед чуть-чуть вищий, ніж в Україні, але я думаю, що ця ситуація тимчасова. І попри те, що хотілося би сказати про рівень їхньої культури насамперед. Це чисті вулиці, це завжди приємні і ввічливі люди. Тому нашому молодому поколінню є ще багато чого повчитися.
Мар'яна була у числі перших студентів, котрі вийшли на підтримку Євромайдану в Бурштині. Каже, цей день для неї особливий.
День Європи, він дає нам можливість більше дізнатися безпосередньо про культуру Європи, яка є, і визначити щось для себе, чогось навчитися, чогось дізнатися.
Наш коледж Бурштинський енергетичний був одним з перших в місті, котрий взяв активну участь у формуванні такої свідомої думки серед молоді, серед студентів про європейське майбутнє. Ми дуже замислились над цим і завжди були різні заходи, і проходять і досі. Ми зацікавлені в тому, щоб країна була в Європі.
Свято розпочалося з підняття прапору та виконання гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Також був піднятий стяг Європейського Союзу, що свідчить про шлях до інтеграції. Привітала присутніх з Днем Європи міський голова Бурштина Роксолана Джура.
Починалася Революція Гідності саме з цієї площі. Тому сьогодні, відзначаючи символічну цей момент, цей День Європи, хотіло бися побажати кожному українцю, кожному своєму земляку, один одному. Ми повинні показати, що ми хочемо бути європейцями у всьому, в своїй поведінці, в своїй мові, в своїй культурі, в шануванні своїх традицій, історії свого народу. І в цьому сила нашого українського народу, в цьому сила нашої країни.